Є монета. Вона просто на ребрі стоїть зараз. Так був е, двадцять дев'ять сигнал. двадцять дев'ять. Так, де вона є? Десь була. А, от є. От, бачите, от на ребрі стоїть. двадцять дев'ять. Ну, я думаю, тут одна монета, яку я колись знаходив. Було таке схоже видає, а може це і не вона. Ну, зараз глянемо. Якщо це вона, то не часто знаходив чотири до п'яти штук за весь мій коп. І стан був не... А, вона, да. Lombardo Veneto. І стан був не дуже. А тут, напевно, буде краще. Так, а що ж? Це не часта монета.